Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей! Здоров, могутні братики-танкісти, як ваші справи? Пишем та коментуємо. З нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Каптіха Макзлом. Звісно, що ж, на середньому танчику Італії це в нас carro 45 тонн, блін, в своєму легендарному камуфляжі. Карта Промзона, це в нас рандом. Знову ж таки, блін, на 4 точки. Чому 4? Де 3 точки? Поверніть нам 3 точки. Переваги хоча б. <laughs> Ну добре, нехай будуть 4. Суть у нас яка сьогодні? Подивитися, як наш сьогоднішній герой, боєць даних реплеїв буде змагатися проти ворожбинських червоних супостатиків на промзоні, звісно що ж, і як їм разом із командою, йому разом з командою, їм також, <laughs> їм команда, я надіюсь, буде також гарно відігравати, вигризати цю перемогу в перевазі, а можливо просто по знищенні, по ліквідації техніки. Головне, щоб більше ліквідувалася ворожбинська техніка, звісно, що ж, аніж союзна, але це все нам продемонструє сьогоднішній бій. І наш герой, подивися, який лакомий смачнесенький кусочок, бляха, один давай. Одразу ж два давай, куди ти зібрався? Одразу ж роззули і по нашому роззуванню бабахи відстрілялися союзні сили. Це буде, звісно, що плюс у бойову статистику. Так, маємо 4 снаряди, досить таки непоганий цей барабан. 4 снаряди — це просто лють. Знаємо, що 4 снаряди також має і AMX 50. Той, що Б. А ну так, там дивишся точки, так, то, дивися, 3 точки під контролем ворожбинських супостатів. Нам потрібно якось постаратися забрати ці хоча б одну із точок, поки ми будемо ще з ними лупашитись, адже ж може бути небезпечно. Наш союзник став на точку С, це вже добре. За той час, поки ми будемо розчехляти ворожбинського Т-57 Heavy барабан на 3 снаряда відправився. Куди? На переплавку. Правильно, друзі танкісти. Так, їдемо до Бабахінського. Головне ж би він хешаком по нам не зарядив. Ні, не встиг, на щастя, так. Добриваємо. І маємо два колика в свою післябойову статистику об'єкта, куди зібрався. Бляха-муха. Подивися, ББшинським снарядом він шмальнув і чомусь все ж таки гусениця впитала. Це ж був, блін, не підкалібр, не фугас. Це був не кумуль, яких немає даний танк, але чому ББшина звелася в гусеницю, га? Рандом в режимі бою перевага. Що ти таке витворяєш з нами? Ану, попадем снарядом чи ні? Ану, давай.
Епа, пофіг, давай по бачателу, немає різниці, це також червонесенький. Всі, хто червоні, потрібно ліквідувати. Я знаю, що в першому тесті цей Reforged буде другий тест глобальний. І мають там цей бірюзовий колір союзних сил знову ж таки поміняти, як зараз ми бачимо на старій нашій версії поки що, на зелений. Так що зелененькі це будуть все ж таки наші союзники. Не треба буде звикати до цього бірюзового новомодного кольору. Подивись, поки я вам розказував цю штуку, зліквідував наш герой вже три колика, має свою післябойову статистику, залишається лише дві ворожби на об'єкт 260 та бачатик, той, який там ховався за коліями. Їдемо по них. Хоча я сумніваюся, що бачателон там залишився на цьому ж місці. Скоріше за все, він кудись уже дав на тапки. Опа, об'єкт, на, получай свій щучий ніс. Ай, ти що, теж по нам б'єш? Ну, почекай, почекай. Не забуваємо, що це також ДПМний важкий танчик, в якого вроді 8 секунд всього лиш навсього перезарядка. Ось бачимо, як він швидко по нам видає також свою альфу. Блін. Так, подивися за точками. За точками в нас дві точки, в них дві точки, і ще й в них повна ліквідація, і чомусь їхні точки все рівно не спадають, а набирають. Так, а ні, спадають, спадають. На щастя, почали спадати, наші почали набирати оберти, залишається один бачателон, можна навіть трошечки і розслабитись. Розслабитись в пошуках ворожбинського ЛТшки. Так, де ти можеш бути, га? Зараза, десь герой заїхав між ці копальні, між ці насипи, як їх ще називають, терикони, для того, щоб захопити ще одну точку, щоб ми все ж таки були в перевазі. Правда ж, друзі танкісти? Де той О, засвітився червоний маркер. Ми бачимо бачателона і їдемо до нього. Наші хітпойнти дозволяють прийняти його навіть барабан. Але він видав по нам одну пульку і заховався. А він нам всього лиш навсього буде на один снаряд. Не бляха, не получай. Дивись, як гарно підловив. Ти куди тікав? Під доменні печі? Якраз на переплавку. Мудре рішення. І це перемога, друзі. Так, що нам після бойова нашепче? 4528 він напуляв, 1023 шкода за вашою допомогою. Ну, там по бабасі дуже класно залетіло. Ми його роззули були. 4 знищено, 7 пошкоджено. Звісно, що воїн, звісно, що майстер. Так, що там далі в нас? По плюсах, подивись, пішов на 214 626 срібних монет свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню 1608 вільного досвіду також заробляє. Ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій на carro 45 тонн, Італія.
На карті Промзона. Звісно, що ж, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкіст, переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали 22-й бій також від гравця під ніком Каптіха Макзлом, але вже на важкому танку vk 90.01 p. Погнали вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Нормандія, знову ж таки рандом. І знову ж таки перевага на 4 точки. Ей! Де наші 3 точки? ВГ, ти що? Щось перепутав. До речі, грає сьогодні взводом, ну, другий бій, маю на увазі, грає взводним на Е100. Це два такі бики-мастодонти світу Бліц, vk 90.01 Порше та, звісно, що ж, Е100. Ворожбинська стежка виїхав на таку мою любиму позицію, що звітам, що звітам, ну, в принципі, він зі свого флангу пробує щупати своїми снарядами наших, які ще залишились були на респауні. Не знаю, чи там по комусь він попав, чи не попав, чи цей снаряд полетів просто кудись у майбутнє. Так, їдемо ми на важкий напрям бикувати, звісно, що ж, до биків засвітився Е100 ворожбинський. Так, потрібно попробувати кудись йому ляпнути. Бажано у пробивну зону, але подивися, хто засвітився. ФВ 4005 не получай на 400. Розмін пішов на нашу користь. Щось похожий снаряд був на підкаліберний. Або це був фугас, який не зайшов. Фугас, в принципі, в нього 500 може видавати. Але якщо він не звівся об нашу тверду зону броні, значить тому так мало видав, або це був підкаліберний. Скоріше за все. А ну давай ще разок і one shot, one kill. Є, має один колик свою післябойову статистику, ворожбини вже залишається без одної ПТСА. В принципі, в них одна і була, у нас дві ПТСА, на щастя. А може і ні, не знаю. Подивися, як Е100 відхопив, навіть не зміг взяти точку. Він пожертвував своїм танком ні про що можна сказати. Точку не взявши і відправившись на переплавку. Ворожбини, починайте плакати. Леопард нам дає на 360 свою середню шкоду, яку ми заблокували, на щастя. Даємо по тайпу борт, підставляєшся. Що ти дивишся в нашу сторону? Дивись на нас, там наших багато союзників. Дивись на них за той час, поки ми будемо тебе розчехляти. Ану давай, епля, як гарно бебешинські снаряди заходять у такі сірі зони. В принципі, нормалізація в ББшин дуже хороша. Не то, що в підкаліберних, ну, але зате підкаліберні снаряди мають перевагу яку? У швидкості польоту снаряду, звісно, що ж, та в пробивній силі. Але зате таким не може похизуватися підкалібр, як нормалізація.
Так, їдемо ми бикувати до БК Чіфтейна, але головне, щоб на нашу сторону не подивився. Тайп, якого ми забрали, добриваємо, подивися, що виробляє Чіфтейн. Побачив, що ми відвернулися, були до ворожбинського його союзника, і за той час, поки ми забрали тайпа, він нам видав один постріл. Зато нам хітпонтів ще вистачає, щоб поїхати, як то кажуть, в ПВП, побикувати, трохи пободатися з Чіфтейном. Ти куди їдеш? Їдеш на нашого Е4, ми тобі не дозволимо, зараз поїдемо до тебе в клінч, друже, ворожбинський друже. Так, дідо сьомий нам тут, я надіюсь, мішати не буде вступати в нашу стичку, в нашу драку, бо дивися, він не їхав, мудро зробив, бо тому що дідо сьомий міг би нам розстрілювати в борт, якщо ми би заїхали сюди вниз битися в прямий контакт із Чіфтейном. Ми починаємо гарно довертати, і тому Чіфтейн нас уже не може в клінчі пробивати. Це без шансів, Чіф. Відправляйся на переплавку. Маємо 4 колика в свою післябойову. Звісно, що медалька воїна вже, можна сказати, буде зараз висіти на грудях після бойовій статистиці нашого сьогоднішнього героя. Так, нас один є, получай. Лиш постріл, один лиш постріл зробити треба було по ворожбинській СТБ для того, щоб перемогти у цій битві. Так, давай глянемо на післябойову статистику. 4829 від Наполя, 760 заблокованої шкоди, 5 знищено, 7 пошкоджено. Воїн, звісно що ж, майстер та Редлі, тому що 5 ворогів ліквідував. Пішов плюс на 213 745 вільного досвіду, срібних монет свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню та 1624 вільного досвіду також заробляє. Ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій на карті Нормандії в режимі бою перевага рандомі. Звісно, що ж, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкіст, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю вам, танкісти, в першу чергу, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, бережіть своїх рідних та близьких. Любіться, не сваріться, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже подивіться, що ворожбини витворяють в такий важкий час. І звісно, що ж, до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.